Я отримала 9,0 на IELTS Reading, і ось моїх три поради, як же ж скласти цю секцію. І найперша порада, яка дуже важлива, це ознайомитися з форматом екзамену, знати, які там є завдання, які методи використовувати, як правильно розрахувати свій час і так далі. Я, щоб зрозуміти це, використовувала зазвичай якісь YouTube channels, там, де вчителі пояснювали, як підходити до кожного завдання. Зазначу саме один канал, який був просто неймовірний, це IELTS Advantage. Там ви знайдете багато корисної інформації. І друга порада, хоча і звучить банально, але важливо. Читайте. І в цьому сенсі я не тільки говорю про художню літературу. Звичайно, читати англійською книги – це чудово, воно вам допоможе, але також вам потрібно вміти читати і пристосовуватися до наукових текстів. І найкраще це, звичайно, їх читати з першоджерела певних журналів, наприклад, The Guardian або ж The BBC. А також, якщо ви любитель нонфікшн, то це буде також корисно. І остання, третя порада – це, звичайно, практикуйтеся. Я сама використовувала її майже на постійній основі, тому що тільки через практику всі набуті знання можуть стати вашими навичками. І так само це про reading. Ви берете текст, завдання до нього, ви аналізуєте саме завдання, розумієте, як його робити, і звіряєтесь з текстом, шукаєте правильні відповіді. І щоб реально оцю алгоритм вміти виконувати, вам потрібно практикуватися і вчитися на своїх помилках, які, звичайно, у вас будуть. В наступних відео, пов'язаних з моїм experience ом складання IELTS, я більше розповім, які ж насправді в мене були труднощі під час підготовки саме до reading і як я намагалася їх подолати. Тому subscribe to my channel and wait for future videos. Bye!